Маємо плитку, яка не слизька, але вона як наждачка. Маємо лак TopPlast полиуретан і затверджувач до нього, і розчинник. Зараз розмішаємо TopPlast полиуретан трошки і зробимо лак, покриємо, і клієнт побачить, яка якість до та після. Воно буде таке саме не слизьке, але ще й миюче, бо воно забивається. Наливаю, додаємо затверджувач. Також додав розчин... розчинника, до нього йде спеціальний розчинник, і розмішую. Наливаю трошки лаку та розмазую за допомогою валіка. Ось так. Ось так все готове. Лак агресивний, як тьоща після свадьби. Мити можна кьорхером після застигання. Дуже надійно.